Виглядає, наче рідна шкіра голови. Тобто, наче волосся росте з вашої голови. Це перука із натурального волосся. На маківці шовкова вставка, навколо обличчя йде сіточка. Сіточка йде в тон шкіри. Вона обрізається. Перука достатньо таки густа і довга, довжина дев'яносто сантиметрів. Ось так вона виглядає ззаду. Дивіться, яке густе волосся. В такій перуці можна робити високі зачіски, хвостики та пучки. Сіточка ззаду обрізається та приклеюється. Волосся можна вирівнювати та завивати. Можна зробити будь-якого чубчика та постригти так, як вам захочеться. Розмір регулюється.